Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Дуже часто, коли ми вже маємо досвід особистої або групової психотерапії, нам може захотітися, аби і близькі та важливі нам люди також спробували краще зрозуміти себе, безпечно проживали свої травми та отримали беззастережну підтримку та повагу. Та чи маємо право радити? Як це зробити екологічно та з повагою? І коли це може бути справді дуже потрібно? Тобто, як зрозуміти, що людина поруч з вами потребує допомоги та підтримки професіонала, спеціаліста з ментального здоров'я? Сьогодні поговоримо саме про це. Здається, найважливіше, про що потрібно пам'ятати, коли ви вирішили говорити про ментальне здоров'я іншої людини, це делікатність. Практично це означає, що, повідомляючи про своє бачення ситуації, ви обов'язково використовуєте «я-повідомлення», тобто говорите від себе. Відмовляєтесь від оціночних суджень та коментарів, звичайно ж, не порівнюєте та виключно ділитеся своїм досвідом та сприйняттям, без нав'язувань та агресивних порад. Спочатку обов'язково варто послухати, як сама людина бачить своє життя та як проживає свій актуальний стан, протестувати реальність і своє суб'єктивне бачення її. У той же час існує низка маркерів, які точно вказують на те, що людина поруч з вами потребує уваги професіонала. Це може бути психолог, психотерапевт або психіатр. Поговоримо про це докладніше. На що звертаємо увагу? Які фактори говорять про те, що варто звертатися за допомогою? Якщо ви помічаєте у близької вам людини зміну основних функціональних показників здоров'я, втрату або набір ваги, порушення сну, зміни працездатності. Ви помітили потребу в нетиповому усамітненні. Це означає, що людина, яка зазвичай веде активний спосіб життя, почала уникати товариства та взаємодії з іншими. Різка зміна інтенсивності емоційних реакцій, напади плачу, страхи та тривоги, що можуть поєднуватися з потребою перебувати у постійному контакті з кимось. Суб'єктивне відчуття непродуктивного спілкування з людиною, ніби вона тут і зараз слухає та говорить до вас, але в той же час відповідає настільки просто, незацікавлено, емоційно відсторонено. Причому це зберігається певний час. Ангедонія – відсутність можливості отримати задоволення від занять, діяльності, активностей, що були цікаві та приємні раніше.
Ураження фізичного тіла, але за умови, якщо обстеження у лікаря не виявило жодних причин хвороби та поганого самопочуття. Зазначу, що тут мова йде про розвиток психосоматичних розладів, коли справжня причина страждання тіла схована у стражданні психіки. Вживання алкоголю та інших психоактивних речовин, надмірне паління, заборона на майбутнє, уникання будь-якого планування, фантазій та думок про майбутнє життя, а на додачу життя спогадами та порівняннями. У таких випадках візит до спеціаліста буде важливим кроком до відновлення якості життя та пошуку ресурсу на побудову усвідомленого майбутнього. Пам'ятайте, часто потребують допомоги та піклування ті, хто самі найкраще піклуються про нас. Подивитися на тих, хто поряд, не завжди просто, але це той випадок, коли увага та зацікавленість без перебільшення можуть рятувати якість життя. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.